Збив дитину. В центрі Івано-Франківська велосипедист наїхав на малолітнього пішохода. Шестирічний хлопчик отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні.
За даним фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України. Це порушення чинних на транспорті правил, якщо це спричинило тяжкі наслідки. Причини та обставини події з'ясовують поліцейські. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські Івано-Франківщини вкотре наголошують, що велосипедисти є учасниками дорожнього руху, тому мають знати і виконувати правила.
Підвищити рівень безпеки. Прикарпатців закликають декларувати зброю. Володіти нею після цього вони зможуть на законних підставах. До правоохоронців звернулися вже 156 мешканців області. Вони зареєстрували понад 170 одиниць вогнепальної зброї.
Серед даних одиниць зброї є автоматична зброя, мисливські карабіни, гладкоствольна та короткоствольні пістолети. Дані громадяни отримали відповідні документи та на даний момент на законних підставах можуть зберігати вогнепальну зброю, яку задекларували. Під час процесу декларування ми їм роз'яснюємо порядок, правила зберігання, користування нею, а також відповідальність, яка може наступити за їхнє порушення.
Після внесення даних про зброю до реєстру власники отримують офіційний статус та всі необхідні документи. Крім того, якщо громадяни не бажають залишати зразки у себе, їх можна добровільно залишити у поліції.
Процес декларування дуже простий. Якщо ви вже отримали та зберігаєте на незаконних підставах вогнепальну зброю, ви зобов'язані звернутися до органів поліції або зателефонувати на лінію 102 та протягом 24 годин звернутися в найближчий орган поліції та задекларувати вогнепальну зброю. Для декларування зброї необхідні такі документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та фотографія. Також наголошуємо, особи, які незаконно зберігають вогнепальну зброю, притягуються до кримінальної відповідальності.
Задекларувати зброю можна у територіальних підрозділах поліції за місцем проживання. Процедура реєстрації безкоштовна. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Більше можливостей для безкоштовного навчання. Міністерство економіки розширило перелік професій і спеціальностей, за якими громадяни можуть отримати ваучер. Тепер він охоплює 156 напрямків. Це 95 професій та 61 спеціальність.
Додано нову професію демінера – це оператор з пошуку вибухонебезпечних предметів. Раніше такої професії не було. Щодо спеціальностей, то розширено каталог із запропонованих пропозицій. Додано початкову освіту, раніше не було її. Додано такий напрям, як громадське здоров'я, агроінженерія, богослов'я.
Ваучер – це документ, що покриває вартість навчання. Його максимальний розмір на сьогодні – 30 280 гривень. Скористатися ним можуть громадяни з визначених категорій. Серед них ті, хто має значний трудовий стаж, а також люди, які постраждали внаслідок війни.
Отримати ваучер можуть особи старші 45 років, які при цьому мають 15 років стажу роботи та не перебувають на обліку служби зайнятості як безробітні і не отримували протягом останніх 3 років, тобто не проходили перепідготовку. Також мають право отримати ветерани, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, а також особи, які пройшли полон чи зазнали поранень під час військової агресії.
До слова, Івано-Франківській області від початку року ваучерами вже скористалися 676 осіб, найчастіше для здобуття робітничих професій, а серед спеціальностей обирають психологію, менеджмент, медицину та соціальну роботу. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Провели опитування серед батьків, аби сформувати зручні рекомендації для шкіл. Навчальний рік в Івано-Франківській громаді триватиме з 1 вересня до 29 травня. Восени на учнів чекає невелика перерва між освітнім процесом з 27 жовтня до 2 листопада. А зимові канікули триватимуть з 22 грудня до 11 січня. І ще тиждень відпочинку навесні. Таку структуру затвердив Департамент освіти та науки.
Новий 25-26 навчальний рік розпочався 1 вересня, і ми його плануємо завершити в травні місяці, 29 травня. Структура навчального року зазвичай формується таким чином, щоб вчитель зміг вичитати всі предмети за 175 робочих днів. Цього року ми, як і минулого, вирішили порадитися з батьками, з батьківським комітетом і запропонували їм канікули після 2 місяців навчання. Тобто в вересні розпочалося навчання, через 2 місяці, в кінці жовтня, пропонуємо канікули. Таким чином, знов через 2 місяці взимку і знов через 2 місяці весною.
До слова, ці дати є орієнтовними. Кожен заклад освіти має право ухвалювати остаточне рішення щодо канікул, зважаючи на власні потреби та обставини. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Сучасний кристалик. В Івано-Франківську модернізували дитячий садок номер 33. Зокрема, оновили вбиральні, встановили маленькі раковини, нову плитку та навіть облаштували душовий куточок. Усе для комфорту найменших. Ремонт став можливим завдяки міському бюджету та участі благодійної організації. Таким чином, три туалетні кімнати отримали сучасний вигляд. Директорка Галина Шевчук каже, зміни були довгоочікуваними.
Це вже було дуже на часі, тому що садочок вже функціонує 48 років. Туалети застаріли, сантехніка, плитка потріскалася, конче треба було замінити. І нам вдалося зробити підлоги, поміняти плиточку на стінах, побілити, поміняти маленькі дитячі унітазики зручні, ванночки для миття при потребі маленьких діточок.
Садочок «Кристалик» – один із найбільших в Івано-Франківську. Його відвідує майже 300 дітей, тож оновлення стало надзвичайно важливим для комфорту найменших вихованців.
В цьому році вдалося зробити 3 туалети, в тому числі завдяки програмі переможців від міськвиконкому, яку цей садочок виграв, і, сподіваємося, в подальшому так само буде брати участь в цій програмі, в програмі бюджету участі, адже вони реально можуть виграти той чи інший проект, який протягом року буде втілено. Наразі в цьому році ми також плануємо завершити деякі ремонти в закладах дошкільної освіти.
Місто щороку оновлює садочки, створюючи комфортні умови для дітей та працівників. Завдяки конкурсам проєктів процес ремонту і модернізації стає швидшим.
Дуже важливо, що наші заклади оновлюються різними програмами. Дякуємо і батьківській громаді, і нашому департаменту освіти, які змогли організувати комунікацію і за кошти міста облаштувати вбиральні в даному дитячому садочку. Працюємо по всіх. Рекомендую подаватись на бюджет участі на програму розвитку місцевого самоврядування, бо це дозволяє пришвидшити ремонтні роботи. Але і по програмі освіта міста Івано-Франківська теж багато робиться.
Міський голова наголошує, участь громади в ініціативах дозволяє швидше перетворювати садочки на сучасні, зручні та затишні осередки для дітей. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Замість трьох доз – 4. Згідно зі змінами до національного календаря щеплень, уже з січня дітей ревакцинуватимуть від гепатиту Б і у 18 місяців. Медики пояснюють, це інфекційне захворювання надзвичайно небезпечне, вражає печінку і може призвести до серйозних ускладнень чи навіть інвалідизації. Часто воно протікає безсимптомно, а виявляють його вже на пізніх стадіях, коли орган зазнає незворотних ушкоджень.
Гепатит, як і будь-яка інфекційна захворювання, вона тим небезпечна, що вона дає ускладнення, і вона це є вакцинокерована інфекція. Ми знаємо, що гепатит Б і гепатит С – це є складні важкі захворювання, вони дають ускладнення і, по суті, інвалідизацію людей.
Найефективніший спосіб запобігти захворюванню, наголошують медики – вакцинація. Безоплатно її отримують діти згідно з національним календарем щеплень.
Згідно календаря національного ми маємо 3 щеплення, це перший день, 2 місяці і 6. Починаючи із січня місяця 26 року у нас буде діяти нові зміни до календаря щеплень, відповідно буде ще одне щеплення, ревакцинація 18 місяців. Тобто, якщо своєчасно вакцинуватися, ми можемо попередити захворювання гепатиту. Згідно календаря, вона є безкоштовна для вікових категорій 1 день, 2 місяці і 6 місяців.
До слова, на Прикарпатті спалаху гепатиту немає. Щороку в області фіксують до 20 випадків захворюваності. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Бути в курсі актуальних подій. У Франківську презентували безкоштовний мобільний додаток «КультPRO». Він покликаний стати своєрідним навігатором мистецьких заходів України. Застосунок корисний не лише для користувачів, а й для закладів культури. Організатори зможуть додавати анонси, аналізувати статистику та читати відгуки.
Це хороший додаток для закладів культури, тому що дуже часто вони не мають таких можливостей, майданчиків для того, щоб Популяризувати свої події, свої заходи. Цей мобільний додаток охоплюватиме всю Україну і всі заклади культури, які знаходяться в Україні, вони зможуть туди самостійно додавати свої події. Це добре, тому що це якби так децентралізовано, скажімо, що немає якоїсь людини, яка там це все мусить робити, а кожен заклад собі додає те, що відбувається саме в ньому.
Застосунок об'єднує музеї, театри, бібліотеки, фестивалі та майстер-класи на одній платформі, дозволяючи користувачам обирати заходи за власними вподобаннями.
Він дає можливість з одного боку закладам культури безкоштовно створювати анонси, і ці анонси зразу можуть працювати в онлайн, пізніше, якщо побачите, як це працює. А громадянам, які відвідують заклади культури, вони дають можливість обирати, скажімо, саме ті типи культурних заходів в тих місцях, в той час, коли їм зручно, і створювати так, що система починає оповіщувати, нагадувати їм про цю подію. І тобто їм легше орієнтуватися, такий, як знаєте, навігатор в світі культурно-мистецьких подій України.
Проєкт реалізує Міжнародний фонд Івана Франка за підтримки Українського культурного фонду.
Ідея виникла вже 2 роки тому, і ця ідея отримала підтримку Українського культурного фонду. І Міжнародний фонд Івана Франка займається популяризацією української культури не тільки в Україні, а й в світі, і має низку проєктів. Це один із них. Мета цієї платформи – об'єднати всі культурні заклади України і створити єдиний майданчик, єдину платформу, де можна презентувати свої події. І кожен українець, кожен зацікавлений може через цей додаток отримати належну інформацію про те, де, коли відбувається та чи інша подія.
До слова, зараз користувачам доступний лише чат-бот «КультPRO» у Telegram. Проте незабаром розробники планують запустити й мобільний застосунок. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.